Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на березень. Давайте будемо дивитися, що ж вам принесе перший місяць весни. Подивимося на двох колодах: роботу, фінанси, стосунки. Візьмемо загальну енергію та пораду від карт. Розділимо місяць на три декади, тобто будемо дивитись на кожних десять днів. Нагадую вам, розклад загальний, не особистий. Кому потрібен особистий розклад, пишіть мені в Дірект. І так, налаштовуйтесь на свій місяць. Що цікавого принесе вам березень. Дивимось енергію. Першу. Карта Мир. Дуже гарно починають тільці. Робота. Вісім кубків. Стосун... Е, фінанси. Карта імператора. Стосунки. П'ять мечів. Перехвалила я вас. <laughs> А, ні, порада зірка. Так. Розпочинають тільці карта Мир щось завершувати в своєму житті. Тобто ви хочете, наприклад, завершити якусь неприємну роботу, яка вас не влаштовує, тому що вісім кубків, можливо, ви хочете піти з стосунків, п'ятірка мечів також про це може говорити. Тобто щось тільців вирішують змінити в своєму житті. І випадає ваша карта, король пентаклів, тобто ви собі на своєму місці, ви впевнені в чіткості своїх дій, ви знаєте, що ви будете поступати правильно, тобто ви налаштовані щось таке змінити, закрити, завершити, змінити взагалі своє життя. Можливо, поїхати за кордон, можливо, одружитися, можливо, розлучитися. Тобто якась отака дія, яка завершається у вашому житті. Робота в нас вісім кубків буде говорити про те, що, можливо, ви захочете піти з роботи. Це може бути пов'язано з жінкою, яка по знаку зодіака рак, риба або скорпіон. Можливо, ви занадто емоційно до чогось ставитесь. Королева кубків і вісім кубків нам буде говорити про емоційність. Можливо, ви багато приділяєте уваги якійсь вашій ситуації, щось вас, наприклад, засмучує сильно, і у вас дуже багато таких ось емоцій. По вісім кубків ми м- ідемо шукати чогось кращого. Ми хочемо, наприклад, якусь кращу роботу, ми хочемо кращу зарплатню, тобто ми хочемо своє життя змінити на краще. І королева кубків також це емоційна карта, вона буде говорити про те, що, можливо, ви занадто аж сильно емоційно будете це сприймати, або ж, знов-таки, повторяю, це може бути пов'язано з цією жінкою. В фінансах у нас карта імператора говорить про те, що фінанси У вас є, але ви дуже думаєте, де їх взяти ще, заробити, можливо, думаєте, куди краще вкласти, і це приносить вам отаку якусь головну біль, що аж людина не може вночі спати. Тобто по імператору ми знаємо, куди вкласти, ми знаємо, що зробити, але багато таких якихось думок буде в голові, які будуть нам заважати зібрати все до кучі. По дев'ятці мечів ми знаємо, що це надумана карта, його немає в дійсності, тому не лякайте себе ніякими страшилками, а просто йдіть до своєї цілі. В стосунках п'ять мечів буде говорити про якусь конфліктну ситуацію, яку ви хочете все ж таки завершити. Вісім кубків. Якась є от ситуація в вашому житті, коли ви хочете покінчити з цим всім. Да? От п'ять мечів людина налаштована агресивно. Можливо, це по відношенню буде до вас, можливо, це ви будете так себе поводити. П'ять мечів людина завжди хоче щось доказати, відстояти щось своє. Но майте на увазі, що і ви, і ваш опонент, ви будете однакові. Тобто, якщо мене дивляться жінки, ваш чоловік також буде правий, якщо мене дивляться е, чоловіки, ваша дружина також буде права в вашій ситуації. Тобто, п'ятірка мечів, вона завжди каже, що люди е, сваряться, незрозуміло, за що вони там сваряться. І навіть якщо ви щось докажете, ви все рівно не будете відчувати, що от я молодець. І буде от такий неприємний осадок, коли людина захоче от піти. От, якась буде от така ситуація, як ви будете, ви можете сказати, що все, досить, мені вже набридло, я більше так не хочу. І навіть можуть закрадатися отакі думки, коли ви захочете залишити це все. Але карта зірки нам говорить про те, що ми, і карта суда, що ми повинні надіятися на краще, що ми повинні сподіватися на краще, що в житті от, поверніться до чогось старого, можливо, до старої роботи, до старих стосунків, зупиніться на хвилину. Карта суда нам говорить про те, що ми повинні осмислити все, відродитися, подивитись на ситуацію по-іншому. Як, знаєте, от як вийшов дух з тіла і, і подивився, що воно, можливо, зовсім не так, як ви собі його уявили. Друга декада для тільців, паж мечів, робота, вісім пентаклів, фінанси, карта сили, Стосунки маг і порада королева Пентаклів. Ну, друга декада ми розпочинаємо, можливо, з якогось навчання, можливо, з якоїсь інформації, яку ми взнаємо. Паж мечів – це завжди збір інформації. І дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що ми задоволені тим, що в нас відбувається в другій декаді. Можливо, ми взнаємо якусь інформацію, яка нам приносить задоволення. Можливо, вона якась така трохи, знаєте, різкувата може, може якась отака, яка от потрібна вам в даний момент. І дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що ми задоволені, ми задоволені тим результатом, який в нас є, ми задоволені тим станом, який в нас є, навіть якщо він трохи, можливо, був різкуватий. Тобто, якщо брати ситуації, наприклад, стосунків, ви вважаєте, що ви поступили правильно, і вас це в середині березня от тішить от ваше его, ваше е, самолюбство, що от, от, от так вийшло, і я задоволений. Е, на роботі вісім пентаклів нам буде говорити про те, що для того, щоб отримати щось, ви дуже багато працюєте. І знов же випадає в нас жінка, тобто багато жіночої енергетики випадає в нас на роботі. Королева мечів – це в нас близнюки, Терези або водолії. Це буде говорити про те, що ви будете, можливо, працювати з цією людиною. Або ж карта буде говорити про те, що можлива агресія знову ж. Да? Тобто тут в нас вісім кубків, людина хоче залишити і піти. А тут існує така людина, от яка от робить все для того, щоб ви залишили і пішли. Королева мечів у нас така різка, прагматична жінка. Можливо, це ваш начальник, з яким вам прийдеться от співпрацювати, але жінка от така холодна. От вона що сказала, так і буде. І, можливо, у вас отака буде співпраця з нею. В фінансах у нас карта сили буде говорити, що ви заробляєте кошти, кошти у вас є, це приносить вам максимальне задоволення, но знову ж таки, як тут вісім пентаклів і тут карта сили, нам буде говорити про те, що нам потрібно багато працювати. Для того, щоб отримати кошти, ми докладаємо максимально зусиль, тобто, можливо, залишаємося на роботі пізніше, можливо, беремо якусь фізичну роботу, таку, яка важка, яку от потрібно працювати фізично. Можливо, себе в чомусь врізаємо, да? От відказуємося від якихось поганих звичок, від чогось того, що нам не потрібно для, для досягнення своєї цілі. В стосунках карта Маг нам буде говорити про те, що ми от, Впевнені в своїх діях, в своїх цілях і поступатись ми не збираємося. І карта відлюдника буде говорити про те, що людина закривається, обдумує якісь свої ситуації. Тобто тут однозначно буде якась неприємна ситуація, яка вас потім зажене в цього відлюдника, тому що в відлюднику людина обдумує все. А потрібно воно мені, не потрібно воно мені, а для чого <laughs> я одружився, якщо я не можу з цією людиною вжитися, а може мені розлучитися, а може якось знайти інший підхід, але ви впевнені в своїх якихось е, доводах, в своїх е, амбіціях і, можливо, навіть десь проявляєте отакий егоїзм, тому що карта мага тут є десь такий егоїзм, який думає сам про себе. Но воно вам не приносить от таких ось приємних емоцій, тому що воно вас, от, знову ж повторююсь, зажене відлюдника. Відлюднику не дуже приємно бути. Це карта от такого самокопання, от таких ось таких, знову ж, багато думок в голові і таких якихось ситуацій, коли хочеться всі думки от вигнати з голови, щоб вони не мішали взагалі жити. Порадою в нас йде королева Пентаклів і карта туз жезлів. Ну, працюйте для досягнення своєї цілі, знайдіть якусь ідею, щоб відволіктися від якихось неприємних емоцій, вкладіть десь кошти, зверніть увагу на свою дружину. Тобто, якщо мене дивляться е, чоловіки-тільці, це може бути ваша дружина, також по знаку зодіака тілець, діва або козиріг, карта говорить: проявіть сексуальність до своєї дружини, не сидіть відлюдникові і у магові. Туз жезлів нам говорить про дію, про енергію, про сексуальність, про якісь отакі гарячі дії. І королева Пентаклів, можливо, це ваша дружина, карти рекомендують звернути на ню увагу. Якщо у вас <clears throat> немає такої ситуації, карта буде говорити про те, що ми повинні діяти для того, щоб добитися певного фінансового результату. Тобто вкласти десь правильно кошти, купити якісь, якусь матеріальну цінність, купити якийсь подарунок для когось. Тобто все рівно тут треба проявити якусь дію. І дивимось третю декаду для тільця. Яка в нас буде енергія? Паж кубків, робота, сім мечів, Фінанси. Повішений. Стосунки. Вісім жезлів. І порада. Двійка мечів. Так. Третя декада нам говорить про те, що ми повинні прийняти якусь пропозицію, включитися в романтизм, в якусь емоційність, можливо, і карта дьявола. Дві цих карти нам говорять про очевидний якийсь, можливо, сексуальний потяг. Карта дьявола буде говорити нам про те, що десь є от романтична нотка. Да? От ви зав'язуєте романтичні стосунки, і вся голова у вас буде забита от такою тією людиною, яка у вас є, і вас буде до неї манити, тягнути, прямо аж буде от така якась залежність даже. Но якщо ми не говоримо про, тому що карти можуть програватися в, в різних ситуаціях, це буде говорити нам про те, що, можливо, вам запропонують взагалі якусь м, ситуацію, якусь, м, ну, щось зробити, наприклад, да, і воно може бути нечесне, тому що по дьяволу у нас взагалі якась може бути западня, тому перевіряйте всю інформацію, якщо вам щось будуть пропонувати на початку третьої декади, тобто це після двадцятого березня, може бути якийсь подвох. На роботі сім мечів буде говорити про якусь брехню, про якісь скриту інформацію, і сім кубків також буде говорити про те, що ми не бачимо загальної якоїсь картини на роботі, і вас можуть підвести під якусь, от бачите, і тут брехня, обман. Тобто це буде стосуватися роботи, можливо, якихось фінансових оборудок, можливо, якоїсь інформації, яку ви не до кінця бачите або не знаєте. Сім кубків нам завжди говорить про вибір якийсь. Можливо, вам запропонують якийсь проект, якусь роботу, десь якісь кошти кудись десь перекинути, зробити, но ви не до кінця знаєте всієї інформації. Від вас однозначно щось приховане, або від вас хочуть скрити його, вкрасти, забрати. Тобто по цій карті також є крадіжка. Вам, наприклад, обіцяли зарплату водіїв елементарно, да? Тобто вам мають нарахувати зарплатню, і тут вам говорять, що от ти там викатав більше, ніж треба, і ми з тебе вираховуємо за бензин, за солярку, за то, за сьо. А ви такі впевнені, що все було хорошо, що, що ви ніде нічого, а, а вам от таку роблять якусь западню неприємну. І ви думаєте, та ж нічого не було, а вас хочуть обдурити, вкрасти, забрати, зманіпулювати вами. Тобто, можлива якась така ситуація на роботі. І в фінансах у нас випадає карта повішеного, тобто ситуація підвішується, і сім мечів знов, тобто це однозначно пов'язано щось з фінансами.
З фінансами, пов'язаними з роботою, тобто якась є зависша ситуація, де вас хочуть знову ж таки ввести обману, перевіряйте інформацію, яку вам говорять, перевіряйте кошти, які ви повинні отримати, доказуйте те, що, що ви от заробляєте. Перевіряйте всю інформацію, яка до вас приходить, тому що тут карти однозначно говорять про якусь брехню, про якийсь обман, про маніпуляцію, і це пов'язано з вашим фінансовим станом в кінці місяця. В стосунках вісім жезлів, де говорити про швидкий розвиток якихось подій, і карта смерті говорить про трансформацію. Тобто <clears throat> ви навіть неочікувано для себе вирішуєте все ж таки, наприклад, розірвати стосунки. Неочікувано для себе ви хочете навпаки змінити їх, зробити трансформацію в стосунках, змінити взагалі підхід спілкування, взагалі там робочий день, ми приходимо з роботи і телефони відкладаємо в сторону. Ми не обговорюємо роботу, ми не договорюємо маму з татом. Тобто наша сім'я – це ми, і ми змінюємо його для того, щоб, для того, щоб зберегти наші стосунки і нашу сім'ю. Тобто смерть – це в нас закінчення чогось і початок чогось нового. І порадою в нас йде двійка мечів. Карта нам завжди говорить про вибір, і карта башні нам буде говорити про те, що руйнуйте те, що вам не потрібно. Змінюйте своє життя і остаточно зробіть цей вибір. Якщо це буде стосуватися вашої роботи, як би вам важко не було, як би вам не хотілося змінювати цей стан, ви його мусите зробити, тому що потім може бути набагато гірше. Якщо це стосується ваших стосунків, е- щось може відбутися в вашому житті, що от воно дійсно неприємне для вас, і ви мусите цей зробити вибір, тому що, наприклад, ситуація знову ж буде не на вашу користь. Тобто башня знову ж таки руйнує те, що себе віджило. І якщо ми дивимося по пораді, руйнуйте його, воно вам не потрібно. Змінюйте, відступіть, наприклад, від своїх принципів, по яких ви йдете, якщо ми беремо по карті мага. Зважте все, хто вам важніший, що вам важніше в житті і як ви хочете далі бачити своє життя. І дивимося пораду для тільців на березень.
Зверніть увагу на своїх дітей. Вы с любовью относитесь к детям, и они отвечают вам тем же. Все дети, включая ваших собственных, требуют любви, заботы и внимания. Мы способны очистить и открыть ваше сердце, чтобы вы могли уделять им еще больше времени и энергии, когда они в том нуждаются. Можливо, у ваших дітях ваша сила, тому зверніть увагу на послання від ангелів, зробіть свій правильний вибір, ви виберіть свій шлях в житті і позитивного вам березня. Хай все програється в позитивному ключі, хай всі негативні карти не програються. Більше інформації на моїй сторінці, розклади на тиждень, на рік, на кожен місяць, карта дня. І також є в нас прогнози цікаві. Буду рада бачити всіх на своїй сторінці. Позитивного вам березня і до зустрічі!